І в Південній Африці ми відвідуємо місто, яке виросло завдяки залізній руді, а тепер переживає занепад. Світом керують корисні копалини, нафта, вугілля або руди. Експорт цих ресурсів є для багатьох держав мільярдним бізнесом і часто найважливішим джерелом прибутку. Це добре триває доти, поки існує відповідний попит, великий голод. Тоді підприємства отримують великі прибутки. Але вже із давніх пір попит скорочується, ринок насичений, ціни на дні. Товарний індекс Bloomberg узагальнює цінність 20 основних сировинних матеріалів. За 5 років він зменшився наполовину. Важливою причиною цього є економіка Китаю. Вона більше не росте так швидко, підприємства імпортують менше і багато постачальників сировини, як, приміром, Австралія, Бразилія чи Південна Африка, залишаються сидіти на своїх товарах. Проблема Китаю є світовою проблемою.
Кату, Південна Африка, місто пустеля, місто залізної руди. Більшість із 11 тисяч жителів працює тут у гірничодобувній галузі. 5 років тому, коли на залізній руді можна було ще заробляти хороші гроші, справи у підприємців йшли чудово, а з ними і у всього міста. Проте останнім часом попит на сировину зменшився. Сьогодні зупинено багато машин. Адель Россу виросла у Кату. Її сім'я вже давно живе з гірничодобувної промисловості. Вона охоче згадує про старі гарні часи. Як відповідальна особа профспілки «Солідарність», вона багато часу проводить у поїздках містом і часто приносить погані новини.
Iron ore has been the hardest hit of all the commodities.
Залізна руда – одна із корисних копалин, ціна на яку знизилася найбільше.
Since June last year, I've handled more than 6,000 retrenchments.
Тому з червня минулого року я маю справу із більш ніж 6 тисячами звільнень.
І вони не останні. Кумба Iron Ore – найбільший виробник залізної руди в Африці. Планує скоротити на території Кату майже 4 тисячі робочих місць. Масові скорочення мають відбутися по всій Південній Африці. Як кажуть, на волоску повисли 32 тисячі робочих місць. Великою проблемою є залежність від Китаю. Досі більш ніж половину залізної руди, видобутої у Кату, відправляли в Китай. Тепер попит нижчий.
This whole town has been built upon the iron ore mines.
Усе місто живе із видобування залізної руди. Для нас це справді важкий удар.
So the impact is huge.
З наслідками вимушені боротися у маленькому місті майже всі. Магазини закриваються, тому що немає покупців. Офісні приміщення порожні, а ціни на нерухомість впали.
Бачите, ось знову табличка «Продається».
Here you can see another for sale sign.
Під час останнього засідання профспілки до мене підійшов чоловік зі слізьми на очах.
At our last union meeting, a member came to me with tears in his eyes. He just bought a house for 1.6 million last year, and the bank now valuated it for 500,000.
Минулого року він купив будинок у перерахунку за 95 тисяч євро. Тепер банк оцінює будинок у 30 тисяч.
He's not going to be able to sell that property.
Чи вдасться йому коли-небудь його знову продати?
Це сумна гра у всьому Кату і в багатьох інших гірничодобувних містах Південної Африки.
Підприємства, які залежать від видобування, наприклад, у будівництві, закриваються, пакують свої речі і йдуть. Алан Секомбе, кореспондент Business Day, провідної ділової газети Південної Африки, головну увагу приділяє природним ресурсам. Те, що зараз відбувається у його країні, він ще ніколи не переживав.
Kathu is a microcosm of what's happening to commodity-based economies around the world.
Кату є мікрокосмосом великої проблеми, з якою вимушені справлятися всі національні економіки світу.
It really is a boom or bust situation where in the good times, the economy grows, money is generated, people are employed, and now suddenly it's downturn.
Справи йдуть вгору і вниз. У хороші часи можна справді добре заробити, людей наймають на роботу і потім раптом бум минає.
People are leaving Kathu, jobs are being cut, there's a lot of despondency, and we can see this in our neighboring countries in Southern Africa, Zambia, Angola.
Робочі місця скорочують і люди залишають такі міста, як Кату. Це саме відбувається у Замбії або Анголі. Тому економіка там знаходиться навіть на межі розпаду.
The economy is on the verge of collapse.
Ввечері. Засідання профспілки в Кату. Тут кожен занепокоєний своїм робочим місцем. Всі охоплені гнівом і відчаєм.
Ons weet nie gaan dit plaasvind of nie.
Ми не знаємо, що на нас чекає, адже ми хочемо знати лише те, що стосується нас.
So ons is in 'n semi-donker daar. Daai goed moet ons weet.
Asseblief mense, wees geduldig.
Будь ласка, люди, заспокойтесь. Я знаю, це важко.
Ek weet dis moeilik. Ek verstaan die emosie daar rondom en ons is self daar, maar kom ons vat net 'n stapie terug en ons hou julle op hoogte.
І мені зрозумілі ваші почуття. Ми всі сидимо в одному човні. Ви повинні набратися терпіння. Ми будемо тримати вас у курсі.
We live now in fear of spending any cents. You always, when you go to the shop, say, okay, what if I don't have a job tomorrow?
Ми більше не насмілюємося витрачати навіть найменші суми. Коли ти йдеш за покупками, то завжди питаєш себе, що коли я завтра позбудуся роботи?
What if I don't have that tomorrow? What if I don't have that? So we live in a semi state of fear almost 100% of the time.
Ми живемо з постійним страхом. Адель Росуф не може позбавити людей страху.
I don't know what the options are.
Я не знаю, які можуть бути альтернативи.
I don't know where these people are going to go if they get retrenched.
Я не знаю, куди можуть піти люди, якщо позбудуться своєї роботи.
Currently in South Africa, all the mining, all the commodity prices are under pressure.
Наразі ціни на всю сировину нижче плінтуса. Тож я нікому не можу порадити.
So I cannot tell a member that you should go to platinum or gold or that because there's employment opportunities.
Спробуй отримати робоче місце у галузі видобутку платини чи золота. Там ситуація краща.
У профспілці Адель Росуф переважна кількість членів білошкірі.
So ke nagana gore Hello, hello Adele.
David, my friend.
How are you? I'm fine, yourself?
Мосепеді Давид Санане виступає за права чорношкірих робітників в іншій профспілці. Об'єднання часто зустрічаються, тісно співпрацюють. Всі стурбовані через робочі місця найманих працівників.
How are you, Adele? Yeah, it's not nice. It's not an employee, one employee in the mine represents a huge family of so 4,000 people to be retrenched.
Один робітник на шахті забезпечує цілу сім'ю, тож коли свою роботу втрачають 4 тисячі людей, від цього страждає приблизно 40 тисяч.
That simply means 40,000 people out of the number of people who are working at the mine will be affected by this process of retrenchment.
Не краща ситуація також і в районі бідноти у Кату. При цьому люди тут і так мають небагато. Багато жителів працювали раніше на субпідрядників шахт. Йозеф Квесті, муляр, втратив свою роботу, а грошової компенсації вистачило ненадовго.
Коли я став безробітним, я отримав у перерахунку 1300 євро.
After that time, maybe I get money for maybe 8,000 rand. After that 8,000 rand, I have no money can eat now.
Тепер гроші скінчилися, і я більше не можу купувати собі їжу.
Big mines are not helping people.
Великі шахти не допомагають людям, вони жадають лише прибутків і забирають собі усе, що отримують.
They are just here to make profit and take what they want to take.
Тепер вони звільняють своїх робітників і потім йдуть.
Left dump people here and then go.
Ми запитуємо у Кумба Айрон Айр і не раз. Відповіді ми не отримуємо. Боротьба за робочі місця. Вона для Адель Росуф часто безнадійна. Ситуація стосується також і її.
Цей будинок належить шахті.
First thing we will lose is this house. This is a mine house.
Його ми позбудемося у першу чергу, якщо мій чоловік втратить роботу.
So if he gets retrenched, we no more house.
Тому вони сподіваються у Південній Африці на те, що ціни на сировину колись знову підуть угору і все ще повернеться на добре. Насправді ситуація може лише покращитися.